Ми продовжуємо наш ефір. Ігор Сухой з нами в гостях вже у цій студії, представник легендарної бригади, начальник інженерної служби сил підтримки сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Вітаємо в ефірі, пане Ігорю.
Надзвичайно раді вас бачити і не будемо гаяти часу, одразу вводити ку ар код, номер картки. Дуже просимо вас задонатити на роботизований комплекс. Пан Ігор зараз розкаже, що це таке і для чого воно потрібно, але однозначно вже зараз можу вам сказати, що цей комплекс може зберегти життя наших військових, тому дуже просимо, хто скільки може, двісті-п'ятсот тисяч гривень, просто зараз зробіть це.
ку ар код вже на екрані. Пане Ігорю, давайте глядачам одразу пояснимо, на що збираємо і чому виникла потреба збору.
<clears throat> М, Збираємо на наземний роботизований комплекс. Е, Ці м, безпілотні системи дуже, їх основна функція – це працювати там за напрямками, за різними. Е, Вони можуть виконувати, е, допомагати виконувати різні завдання за напрямком. Це як за інженерним, є бойове застосування. Е, І в першу чергу м, ці наземні роботизовані комплекси допомагають врятувати життя наших військовослужбовців, тому що використовуються вони е, насамперед на саме небезпечній ділянці, на першій лінії оборони, в сірій зоні. Можна з ними <clears throat> штурмові дії проводити. Е,
Орієнтовно скільки вартує, тому що знаємо, що на банці вже є понад двісті тисяч, а ціль шістсот. Е, власне, скільки один коштує, як його треба укомплектовувати, тому що ми з вами вже говорили, там і Starlink треба, і додаткові усілякі елементи, які теж вартують коштів.
е, Так, е, ціна різна, як і самі дрони різні є. Вони різні комплектації, різні, під різні завдання. Тобто маленький, там на дві міни, допустим, для мінування, він там, ну, небагато коштує, в районі ста тисяч. Серйозні е, роботизовані комплекси там розраховані на дванадцять-тринадцять мін, тобто їх можна там використовувати для встановлення протитанкових мінних шлагбаумів, для встановлення, е, опять-таки, через зміну навісного озброєння, яке теж окремо вартує, теж не дешево. Е, Там вони там триста-чотириста тисяч вартують. Є, ну, в принципі, предела нема, тому що, допустим, кожен комплекс, що отримує там бригади, вони ще модернізуються і, ну, апгрейджуються, так, так би мовити.
Угу.
Е, В першу чергу дуже важливо мати е, ну, спутникові системи управління, е, тому через засоби ворожого реба, допустимо, аналоговий канал, він просто забивається і не може м, дрон виконувати завдання. Він зупиняється, він не так починає працювати. Якщо туди ставляться, да, типу системи управління та навігації, Е, типу Starlink, наприклад, там їх і декілька, то, в принципі, на нього РЕБ ворожий не оказує такої суттєвої дії. І її можна виконувати завдання в самих труднодоступних ділянках. Тобто там за лінією горизонту не треба.
Я думаю, що глядачі, да, глядачі зрозуміли нашу задачу на цю розмову, на, на, на цей ефір, тому давайте, друзі, будемо активними. А з вами хочеться поговорити в цілому про інженерні підрозділи і задачі, які стоять в рамках сучасної війни, тому що ми бачимо, як змінюються задачі для піхоти, для авіації, для артилерії. А якщо говорити про інженерні війська і підрозділи, то класичний опис говорить про те, що це підрозділи, які будують фортифікації, наводять мости, переправи і займаються мінуванням, розмінуванням. Який спектр з цих задач залишається актуальним і як він змінився від початку повномасштабного вторгнення?
Задачі не змінились, їх також інженерні підрозділи продовжують виконувати. Але способи змінились. І, допустимо, навіть там двадцять другий двадцять третій рік вже не йде в порівняння, в порівняння, що відбувається зараз. Зараз ми більш використовуємо це безпілотні системи, як і шляхи там логістичного забезпечення, відновлення йде. То що постійно треба ремонтувати ті самі дороги, ну, це там позиційні групи є, які працюють над цим. Плюс інженерні війська – це сили підтримки, вони, їх задача, це раніше були такі бойове забезпечення війська. Ми відповідаємо за встановлення мінно-вибухових загороджень, інженерних загороджень, не обов'язково мінно-вибухових.
Тобто ви першими перебуваєте на позиції і ви маєте зробити усе так, щоб зберегти життя.
Ну, не так. Трошки буває, що першими все одно це наші єгері-десантники приходять. А, в принципі, в підрозділах єгерей теж є інженери. Допустимо, інженерні підрозділи, вони працюють в інтересах там бригади більше, це на стиках підрозділів. А передній край оборони облаштовується інженерами самих підрозділів.
А є відео у нас, як ваша бригада уражає так званого ждуна. Давайте розшифруємо те, що ми бачимо зараз.
Ну, там історія.
Інше відео покажіть, будь ласка, це як працюють роботизовані комплекси бригади, а ось це ураження, так.
Тут не враження,
Вибух.
Це трошки <clears throat> треба розказати.
Як правильно називається?
Да. Відбувалася ну, така робота по мінуванню. Оператори наземного роботизованого комплексу виводили машину на рубіж мінування, але побачили, що стоїть на дорозі ждун. Ждун – це F P V-дрон на оптиковолокні противника, який сидить, вичікує, коли поїде якась техніка, і там буквально на мінімальній відстані піднімається і вражає її. Саме в цей час їхав, це було на стику між підрозділами, і наші суміжники, сусідній підрозділ, вони відно... відбувалися рота... ротаційні дії в них. Їхала їх машина і по цій дорозі. Часу не було попередити, там, понятно.
Треба було діяти швидко.
Так, і оператори прийняли рішення знищити наїздом на дрон.
Друзі, для того, щоб більше таких випадків було, для того, щоб підтримати моральний бій, моральний настрій наших військових, для того, щоб вони могли надалі працювати на найгарячіших напрямках, тому що це легендарна бригада. Будь ласка, зараз задонатьте хто скільки може на роботизовані комплекси. Вони зможуть, що ключове, зберегти життя нашим військовим, тому що, я вважаю, ну, жодні гроші не вартують життя. Якщо ми зможемо зараз придбати і збирати гроші на такий роботизований комплекс, це дійсно допоможе врятувати, зберегти життя бійців.
А як технічно відбувається робота в, в прифронтовій зоні, яку всі називають kill zone, да, з, з обох боків, на е, вже там п'ять, десять, інколи двадцять кілометрів? Це територія, на якій поява будь-якої техніки означає е, удар, да, можливо, ураження дроном за кілька хвилин.
Можливо, ураження.
Як е, в цій зоні працюють е, ваші люди, як вони встановлюють ці загородження, як вони там пересуваються, тому що мінер – це ж не лише там класичний військовослужбовець, який несе там броню, озброєння, да, йому треба нести міни або якісь е, загороджувальні засоби, які встановлювати. Технічно і фізично, як це працює при таких умовах?
Ну, зараз ми якраз і використовуємо ці наземні роботизовані комплекси для логістичного забезпечення не тільки там інженерних робіт, а також це і доставка на передній край оборони нашим єгерям Б К, медикаментів, продовольства. Можна це скидувати все з Б П Л А, але груз, який перевозить наземний роботизований комплекс, він не порівняний з Б П Л А. Ну, плюс е, створення кілзон. Е, зараз е, оборона построєна системою, там, допустим, наприклад, позиції відділення, які зашиваються інженерними там, невибуховими загородженнями. І, допустим, тут е, нам теж допомагають дуже наземні роботизовані комплекси. Чим далі ми від е, свого опорного пункту виставимо їх, тобто був випадок, Вигрузились, скажімо, штурмова група противника, але наш опорний пункт — це був передній край там посадки. Вони при спробі заходу в цю посадку запутались там в путанки, це М З П малопомітна перешкода, і єгоза. І, в принципі, коли почали обходити, втратили час, і наші БПЛАшники прилетіли, закидали їх скидами, в принципі, це було добре, але м, був стрілковий бій, і якби ми ці інженерні загородження встановили ще далі від наших позицій, то єгерям не прийшлось би вступати в стрілецький бій.
Ну, ті комплекси, які зараз бачили глядачі, які були надані вашим підрозділам нам для ефіру, це фактично вже, ну, ледь не вантажівки, да? десять мін протитанкових на ньому встановлено.
дванадцять.
В нас тут в студії були дрони дванадцять, да, ви кажете? Бо ми, в нас тут в студії були дрони там на дві міни, на три, на одну, а тут вже реально це е, великий транспортний засіб. І вони і далі масштабуються. Тобто, і яка їх вантажопідйомність, і що вони можуть перевозити? Ті самі матеріали для будівництва фортифікації, я так розумію, вони теж можуть е, ліс перевозити.
Так. Ну, ці, скажімо так, є гораздо більші, е, моцніші. Там, там можна і ліс перевозити, там є до вісімсот кілограм такі дрони. Ну, вони і коштують, відповідно, більше.
Пане Ігоре, якщо коротко, ще залишається кілька хвилин, ви ким були до початку повномасштабки?
Підприємці.
Тобто прийшли з цивільного життя і залишили своє життя, яке було до цього.
Та що?
<laughs> Ну, ну, зараз віддались військовій справі.
Що я не залишав?
Дружина, діти є у вас?
Так, так, є.
Хто чекає, кому привіт передати можете?
Три сина.
О, клас! Аж три.
Іоанн, Ярослав, Святослав, їм привіт.
Іван, Ярослав, Святослав. А скільки років їм?
Шість молодшому, сімнадцять старшому, шістнадцять майже середньому.
Клас. Друзі, давайте ще задонатимо. Ми бачимо, що пан Ігор, навіть представник єгерської бригади, він міг і не воювати. В нього троє дітей, і... але з початку повномасштабного вторгнення він присвятив себе військовій службі. І життя, я мала на увазі, розділилось на до і після, тому що це була підприємницька діяльність, можна сказати, неспокійне життя теж, але не порівняно з тим, що зараз. Зараз відбувається, тому що єгерська бригада, вона най, найгарячіших напрямках.
Дякуємо вам.
І в Сумській області, в Донецькій, і Бахмут пройшов пан Ігор. Тому докидайте, зараз є понад сімдесят тисяч, хочеться добити хоча б до ста. В Ютубі буде працювати ку ар-код. Давайте зробимо хоча б до ста, докидаємо на роботизовану платформу. Будемо надзвичайно вам вдячні.
Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Ігор Сухой, начальник інженерної служби сил підтримки сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ.